Всім привіт! Ми продовжуємо знімати ролики для розумних дітей. І сьогодні в нас тема криптовалюта. А чому іменно вона? Тому що скоро усі, скільки мені ще це говорити, <laughs> будуть пользуватися іменно їй. І чому вона саме так називається? Ну, чому? <laughs> Тому що валюта – це гроші, як всі знають, чи не всі, чи всі. А крипто – це зашифровані. Різних країн є різні гроші. Ось, наприклад, в Україні це гривні. Ось, бачите, це одна гривня в мене ще в руках. Та ще копійки є. А ще є кредитні карточки. Ось. На кредитних карточках в Україні теж є гривні. А от з какой-то Іспанії или Америки долари. І щоб купити щось на звичайних грошах у якійсь країні, потрібно спочатку зайти в банк і поміняти свої гроші на ці долари, якщо це в Америці. А ось криптовалюту заходити в банк і міняти її на якісь другі гроші іностранні не потрібно. Вона для всіх країн і вона є всюди. Ну, всюди. Зараз, скільки я себе пам'ятаю, звичайні гроші дешевіють. Ось ці. Ну, не тільки одиничка. А ось криптовалюта вообще вже піднялась на гору. Вона дорожча. Ці гроші знаходяться в інтернеті. Це є такий криптокошельок, і в мене вже він є. Так, це мій телефон. Ось.
Бачите, у мене трохи є, і його можна тільки так от робити. Ой, що я зробила. У мене є трохи ефіру. Ось, бачите, трохи ефіру. А найдорожчі зараз це біткоїни. Спочатку вони стоїли 0 доларів, 0, 0, 0, 0, 0. Ось, бачите, 0 доларів. А тепер, ось, бачите, 2021, це наш рік, вони вже піднялися, ось, бачите, наскільки. І це означає 40 тисяч доларів. Да, вже біткоїни коштують 40 тисяч доларів. Ви уявляєте? Цілих 40 тисяч доларів! Я раджу всім поставити криптогаманці і почати ними користуватися. А на сьогодні вже ролик закінчується. Ні, вже дуже закінчується. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок. А на сьогодні всім пока! Пока-пока.